І доброї години доби, любі мої підписчики. Чекайте, я Юрій Горчик. Горчик поставив плюс. Ми не будемо плюсом. Я просто включив запис. Ми будемо ким? Ананас Ананасич. Ігорчик плюс будемо? Що? А, то може вирубатися, ми другий плюс візьмемо. Чекай, чекай. Пишемо. І Горчик плюс. О, ми маємо другий плюс. Ігорчик плюс. Отже, ми граємо Ігорчик плюс, ми робимо новий експеримент, бо у нас вчора сталася халепа, коротше, в грі добре гралося. А коли ми почали передивлятися, то так вийшло, що я поломаний. Коротше, зависало конкретно. Ігорчик плюс. Ігорчик плюс. Игра, так? Новая игра. Так, жизнь сумотори, борца сумо проходит в бесчисленных тренировках в школе под контролем наставника. Мы предлагаем вам пройти курс тренировки, прежде чем приступить к игре. Не надо нам курса тренировки. Мы уже натренированы пацаны. В нашей истории рассказывается об одном молодом, но очень заносчивом сумоисте. Он настолько гордился своей силой и успехами, что стал с пренебрежением относиться не только к товарищам по школе, но и к своему наставнику. Когда наставник понял, что происходит в душе молодого борца, он позвал его к себе и сказал: «Вижу я, что победы вскружили твою голову, ты стал напыщенным и надменным, ты думаешь, что очень силен, что знаешь все секреты борьбы сумо и справишься с любым соперником, но одной силы недостаточно для того, чтобы войти в число сильнейших борцов. Таким, как ты, не место в нашей школе. Уходи, поброди по свету, может быть, так ты сможешь очистить свою душу от тщеславия и взглянуть на мир другими глазами». Наш герой не посмел спорить с наставником и отправился в далекое и опасное путешествие. Ну, опасного там не було, але я просто сказав: далекое и опасное путешествие. О, добре. Так, секундочку, дай поставлю на паузочку. Нажмите вот. Так, уровень первый. Япония. Япона мать. Япона мать. Поехали, красивая, кататься. Ну что, красивая. Так, Япона мама. Так, ну, не знаю, тут добре грає сині. Хрумкає. Тихо, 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 блядь, на такий маленький мені так незручно. Я половину не виджу. Мушу ближче підсунутися. Що я цього взяв, чуєш, ящик туди сунув десь ті?
Ну тут ще спокійно, спокійно. Ой, ой, ой. Уровень пройден. Ти хочеш зразу провірити? Не, ну тут ми слабо ще побігали і поскакали. Давай ще пройдемо один рівень, де трошки більше. Ну ще один пройдемо, де більше. Де високо скакати. Опа! Оба! Десь я вмію сунути. О, десь дорогу зробив. Я люблю свою дорогу. От ти диви, що ти твориш. Що ти твориш, Єгорчик плюс? Добре, що не Єгорчик мінус. Бо то Ананас Ананасович може назвати Єгорчик мінус. Або Єгорчик дорівнює. Я люблю свою машину. Та я знаю, що ти любиш свою машину. Вона в гаражі вже стоїть 2 роки. Чи 3 не ремонтована. Так, ну що, на цьому ми зупинимось, подивимось, що у нас записалося. Так, любі мої підписчики, ми пройшли перший рівень, а у нас, хочу сказати, ми тут, коротше, у бандікамі поміняли одну хрень, і у нас 4 хвилини вийшло гігабайт з чимось. Я не знаю, що у нас вийде далі. Коротше, треба скоренько доходити до кінця. Бля, оце дійшов. Оце дійшов. Та я поняв, то це щось я думав швидше дойти би менше жерло, але то... Що ти? Я ніс не виджу при цьому розрішенні. Бля, якого лисого? Чим більше записую, тим більше мені ще глючить. Помаленьку йди. Де той? Дзень. Японська мама була твоя. Слухайте, у нас так кожна ігра тепер буде. О. Оце ми, чуєш, зробили, то нам точно місця не стане. Треба ще щось на флеху перекидати. Ну що? Ага. Слухай, а ні, так не получиться. Взагалі-то попробувати можна. Щоб зразу воно на флешку зберігало. Кинути місце. Хреново. Так, я пройшли уровень. Добре, ми пройшли, досить про це говорити, у нас гра. І скільки займе, скільки займе. Наше діло грати.
Так, коротше, сказав, не вибагуйся і узбагойся, і грай давай, як має бути. І грай, як має бути. Будь уважний, і люба дурна тебе схоче, сказав Ананас Ананасович. Не знаю, просто так сказав. Сказав, будь уважний, і люба дурна тебе схоче. Вислів такий є. Будь уважний, Максим, будьмо уважні. Я пройшов, а тут треба. Га!
Тут є реакція смішна.
Яка реакція моя смішна. Будьмо уважні, мир усім. Така. Ой-ой-ой-ой-ой, десь там той ящик. Я явно не перелечу. А ти диви, як перелетів, як пішов, як пішов. Далі є, далі є. О боже, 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 о боже, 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 скільки вже там написало гігабайт нам, ой-ой-ой. <laughs> Ай-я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 й. О. О, ти, нічого не прийдеться купляти, ми виставили, видалили. Нам там 50 гігабайт є, нам стане. На одне відео стане. А далі виставили, запланували, видалили. То, що воно буде виставляти на YouTube півдня, це питання друге. Буль? Оце я швидко пройшов. Ну, на YouTube не буде виставляти півдня. Та загружати може довго. О, подивимося, подивимося, кохасику мій. Ананасику. Кохасику, ананасику. Так, ніч, не люблю я вночі ходити. Бо тяжко там нема що нам робити, га. Галя, ой, Галю. Та ти казав, але я щось не подумав, що таке може бути. Я куди вниз маю піти? Направо. А, і тут скоканути. І тут скоканути. Блять, пальцями я не достав. Прийдеться йти десь єнче. Побіжу направо, може там щось є інтересне. Я знаю, але я просто пірнув. Я просто пірнув. Так собі пірнув. Так собі пірнув я. Серце кров'ю обливається мені. Скільки треба мені записати. Ой-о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 й.
Я хвилююся. Та ладно, я дурачуся, так. Нам головне пройти. Головне пройти ті рівні важкі, бо там ми як по годині будемо грати, то можу сказати, а, ні, ну на годину нам стане. На годину стане. Добре, що ми. Ой, бля, я того вічно перелітав, але повезло. Добре, що ми дещо перекинули на флешку. І нам тепер точно стане. Нажимаємо, нажимаємо. І далі продовжаємо. Япону мать ми скоро закінчаємо. Жух. Стоп! Далеко не йди, дивися, бережи нігті. Бо ми тут во завжди нігтями зачіпалися. Ох, проскочив нігті. Куда ти то кинув ящик? О, ти диви, як я зробив. Ні, ну я красунчик. Але наш ти той ящик поставив, ти тепер не вискочиш. Ні, вискочу. Блядь, що зробив? Піду за тим ящиком. Да, що-то я бросил его, я бросил его. В очах мені си закружило все. 20 гігабайт мені спокою не дають. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой, 20. 20. Що це те було? Странно я, як я думав, там вже чекапоінт. Розігнався так, а там нема чекпоінта. Давай, жирний! Ей, толстий! А, я ж теж напружуюся, поки це вопхаю. Я ж сам си напружаю. Що це було, блядь? Ти чолом зачепився десь? Трясся його матері. Ти видів, як я пішов чолом? Як я красавчик чолом пішов. Ніхто так не вміє чолом йти, як я. О, давай, давай, давай. Чемодани, чемодани, ми зібралися до ванни. Чемоданчики. Чемо, чемо, чемодан. Давай, давай, давай. Дам, я тобі, я дам, я дам. Класний, класний чемодан. І піду тако піду. І сюди вискочу. Тут ящики я оці страшне, страшне не люблю. Я не люблю ящики оці страшне скакати тут. Бо тут я переграю 20 раз.
А може і не переграю. А може, десь я вниз. Униз, униз, униз піду, піду і впаду, але в ящик я сі впру. І до чекпоінта дойду. А я дойшов, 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 до чекпоінта дойшов. І ящики ці во я завалю. Ох, всі. Але як мені їх всіх завалити? Аса! Бля! Ще раз давай. Гусари! Апокаліпсис. Я ж це напружую, поки ці ящики всі валю, тако, тако. Так я, конечно, не перелечу. Чекай, бля, бо трохи ящики ті мішають. Зашпортаюся, піду носом. Ну хрен з ним. Ні, не пішов. Не пішов, думав, що зашпортаюся, піду носом. Думав, що зашпортаюся, піду носом. Да-да-да-да-да, скоро Японія пройде. Ну, ми на бандикуті з'єднаємо, воно буде менше. Слухай, нам треба так робити, але поки на бандикуті воно з'єднається ще. О. Так, що тут, що тут, що тут, Ігорчик? Де ці рівні мені не нравятся. И не нравятся мне эти ревені. Як каже Ананас Ананасович, ревінь цей сі мені не нравить. Серце кров'ю сіми обливає. Як я згадую, скільки місця вона в нас займає. Це ананас зробив, якщо що, щоб знали. Ой, чекай, чекай. Чекай, я не виджу, куди йти, бля, я думав, тут прірва. Очі мені заплило. Та ясно, що відео лагає, ми мусили таке зробити. Ми мусили це зробити, любі мої підписчики, бо у нас смикалося. Він нас всі смикав страшно. Оп. Шиді ріді дана. Сальти закручані. Да. Не встать. Сам в шоці. Сам в шоці, блядь, що зробив?
А тут такой.
О, це чекпоінт там трошки був. Коротше, я не буду брати того. То пір'ячко. Що, куди не вискочу? Надо пір'ячко? То я трохи перелетів, блядь. Чекпоінта.
Ой, ой, на этом не надо.
Що? Що? Ну я казав, не надо, час де гігабайти мутають. Що ти мене спеціально так, чи що?
Такой.
Час де гігабайти мутають. Так, давай почекаю, коли то пір'я пройде.
Не надо.
Куда прыжок? Ну і нащо мені того пір'я сраного? Казав, не треба. А ти пір'я, пір'я, почекай, най пройде термін. Пір'я тут, щоб це во достати. Їдло всяке. Скільки часу то пір'я буде діяти, най зникне до сраки. Походи собі спокійно. Зникло? Зникло. Во. Ну во, красавчиком як. Пішов красавчиком без пір'я, а то вбрався в пір'я. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой, бомбастики! Такі круті-круті фантастики. Я се розігнав, я се розігнав. І тебе, тебе, тебе я не найшов. І я сі розігнав, на сраку я впав. Твою мать, гігабайти мотають, а я не граю, бо гігабайти мотають. Гігабайти, гігабайти. Куда? Назад! Назад! Ора! Бум! Блять, не стало мені трошки, не сіпайте там свої ножки, бо мені не стало трошки. Мені не стало трошки. Ну нащо ти пихнув той ящик засраний? І що ти знову ісполняєш? Все нормально, я все нормально ісполнив. Фу. Йой-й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 ой. Кінець Японії нарешті. Кінець Японії, 13 хвилин. Йой, 5 гігабайт, а яких 8? У, блядь, не доскочив, Япона мать. Що таке? О, бляха-муха, тихо, бо зараз зникне, я ще не взяв. Бум, акуратно. Івасику та Лесику. Бум. Бум, добре, що тут є куди стукнутися. Нарешті, нарешті, любі мої підписчики, ми пройшли Япону мать. І дальше що у нас буде? А дальше нас чекає. Що чекається? Єгипет. Ну це ми в наступному рівні. До встречі. Подивимося, що в нас вийшло.